Заміна паливного фільтра на Peugeot п'ятсот вісім, двигун один і шість H D I, маркування D V шість C, тобто вісьмиклапаний. Знімаємо цю кришечку, вона вже в мене була знята, бо я міняв повітряний фільтр. Хто не бачив, загляньте в мої відео, там має бути. Ось наш паливний фільтр. Нам з нього треба трошечки позганяти пилючку, щоб все було чистеньке. Акуратно кісточкою. Трошечки поганяли, поганяли. І беремо це все діло, продуваємо. Добре. Е, далі, ось це в нас штука на датчик наявності води в фільтрі. Ще одне нюанс. Перед кожною заміною чого-небудь, якщо ви знімаєте якісь фішки, треба знімати клему з акумулятора, щоб у нас потім не було зайвих помилок. Ну і взагалі так робити правильно. Знімаємо клему і далі вже будемо займатися демонтажем. А знімається ця фішка ось так. Натискаємо язичок. Ось тут, я думаю, всі бачать цей язичок. Натискаємо і виймаємо фішку. Все, фішка у нас знята. Далі нам потрібно від'єднати ось ці всі патрубочки. Це у нас на вхід палива. Натискаємо з обох сторін. Там, бачите, біленький натискається і оцей оранжевий натискається і знімається. Ох, однією рукою робити це трошки складно. Ось, зняли одну. І так само треба зняти наступні. Треба добре-добре натиснути. І тоді у нас все чудово виймається. Так само тут добре натискаємо. Опа, є. Можна було без викрутки це все робити. Далі, бачите, у нас пальне навіть тут не потекло, це вже добре. Відкручуємо оці два гвинтичка. Так, тут у нас головка на вісім. Відкручуємо оці два гвинтика. Одною рукою робити дуже незручно, але хочеться вам якось це продемонструвати. Ще відтягую трошки болт і знімаємо ось наш опа, фільтр. Та-дам! Ось він наш фільтр паливний. Ми його поки що, тут така пімпочка, ставимо тут донизу.
Показую тут систему. Ось та. Туди воно вставляється. Там ми теж поганяємо потім пилючку. І зараз буду показувати, як далі міняти цей фільтр. Трошечки тут буду зливати пальне. Дивіться, яке воно голубо-зелене. Це паливо дизельне Мустанг від ВОГ. Хороше паливо, їде машина добре. Надіюся, фільтр там теж чистий. Трошки злиємо, щоб потім нам там нічого всередині не проливалося. Майже все злилося. Добре. У мене не було ніякої такої посудинки, то я просто, бачите, використав кришечки від фарби. Ось. Ну, а далі будемо знімати сам фільтр, розбирати. Візьму зараз зірочки і вже буду показувати. Так, а ми продовжуємо. Беремо головку Торкс на п'ятнадцять і відкриємо, відкручуємо три гвинтичка.
Так, один є. Другий. Третій. Дістаємо. Зараз треба рукавиці.
Так, цей датчик ми повернули. У нас все тут має бути правильно. І акуратно намагаємося так, щоб не зламати. Опа, є. Є, в нас тут потекло пальне. Добре, що я взяв кришечку. Потекло пальне. Так, ось наш фільтр. Гумова прокладочка. Тут все люфтить так само, як і в новому. Місця зварки, в принципі, такі самі. І це в нас хто виробник? Оригінал. Peugeot стоїть оригінал. Ну, ось, можливо, видно. Дуже тяжко видно. Тут надписи такі, що тяжко щось розгледіти і розібратися.
Так. А я вам скажу ще, що цей фільтр я буду розбирати, дивитися, що в ньому всередині, наскільки брудне було паливо. Тому підписуйтесь на канал і не пропустіть. А, цю штучку, оце у нас злив води виходить. Ми вставляємо фільтр і оцим поворотним механізмом ми можемо зливати воду. Тобто датчик, якби він у нас був, бачите, у нас його немає, у нас всього там один контакт. Якби в нас датчик був води, він би нам сказав, що є вода. Ми його провертаємо, підтягуємо нагору, водичка стікає, і так можна злити зайву воду з фільтру. Беремо новий фільтр. Хто не бачив розпакування, огляд цього фільтра, дивіться на моєму каналі, це теж оригінал. Знімається заглушка одна, ця заглушка і ставлю. Ну, але я перед тим зараз це все трошечки злю і повитираю. Так, зайвий дизель я злив з кришечки. Залишився лише легесенький запах Д П Шанель. Беремо нашу нову гумову прокладочку, надіваємо і ставимо наш фільтрик. От. Ось так у нас має, ага, бачимо, тут дві дирочки і має співпасти на дві наступні. Легенько вставляємо його. Пам'ятаємо про наш цей датчик, який може легесенько зламатися. Треба бути з ним дуже акуратним. Так, трошки зайшов, але не повністю. Так, вже краще зайшов. І можна тепер взяти, трошечки затягнути наші гвинтики. Затягувати буду від руки, як завжди, без фанатизму. Не пам'ятаю, скільки точно ньютон-метрів треба буде, але в мене немає настільки маленького динамометричного ключа. <coughs> Тобто одна четверта, щоб затягнути його легенько. Здається, затягнув.
Не забуваємо повертати цей датчик в своє положення попереднє. Ось так. Бачимо, що він у нас зайшов за це вушко. Оце його робоче положення, щоб звідси вода у нас не зливалася. Ну, тому що якщо ми забудемо повернути, у нас буде зливатися пальне. От. І можна буде ставити на місце. Так, посадочне місце я там повитирав, пилючку погоняв, фільтрик трохи сам протер, поставив, щоб однією рукою це все не робити, бо другою тримаю телефона. І буду затягувати на місце. Як бачите, справа не складна, але делікатна, тому що можна цей датчик зливу води пошкодити і пальне у нас буде постійно зливатися. І потрібно буде міняти повністю ось цю кришку. Вона, здається, в зборі з фільтром продається лише і коштує чималих коштів. Так, надягаємо фішку підігріва палива. Це у нас підігрів пального. Надіваємо ось цю трубку, ось цю трубку і саму головну ось цю. Такс. Що там? Защелкнулось, не защелкнулось? Легенько. О, є. Коли виперло наверх, значить вже защелкнулось. Так, і як нам закачати пальне? А закачати пальне дуже легко ось цією кнопочкою. Трошки вона у нас застрягає. На старіших двигунах шістнадцятиклапаних була зверху двигуна така груша. Накачуєш грушу і подається пальне. От, у нас тут на цих фільтрах не груша, а кнопочка. Зараз, можливо, я її трошки силікончиком збризну. Силікон, трошечки бризнем, щоб йому було легше, веселіше. Як то кажуть, не підмажеш, не поїдеш, отак і вона. Як дівчина без маски не хоче. Звичайно, краще було би залити туди пальне. Але якщо немає як і чим заливати, доведеться ось так гратися з накачуванням. Трошки накачаю і продовжу знімати. І, здається, пальне у нас вже закачалося. Вже кнопочка ходить так тяжко. Значить, можна заводити і пробувати. Ставимо назад клему. Перевіряємо, чи ніде нічого не забули. Ставимо кришечку двигуна.
І заводимо. Машинка працює, усе добре. Не забудьте навести годинничок, бо він все-таки збивається після зняття клеми з акумулятора. Усім до зустрічі, підписуйтесь, коментуйте відео, ставте лайки або дизлайки. До нових зустрічей!